Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Дружні взаємини з європейськими державами на сьогодні надто важливі для України. Польська фундація «Пястун» впродовж 20 років своєї діяльності об'єднує польську та українську молодь. Ця спільнота реалізовує авторські програми для юних талантів, допомагає благодійними акціями, організовує для учнів відпочинок в Польщі. Особливу увагу тут приділяють реабілітаційним заходам для дітей з особливими потребами. Фундація «Зополя» тісно співпрацює з Прикарпаттям в межах туристичних та культурних проєктів. Тому і 20-річчя урочисто відзначили в Івано-Франківську. Разом з засновниками фундації «Пястун» до Івано-Франківська з концертом завітав і відомий польський гурт «Волоші».
Dla budowania mostów dialogu trzeba pracować z młodzieżą, z młodymi pokoleniami.
Для будування мостів між нашими народами важлива співпраця молоді, і цей задум позитивно справджується.
I tak zaczęliśmy tą współpracę. I okazało się, że ten pomysł, to co wtedy żeśmy wymyślili, naprawdę się sprawdził.
За 20 років маємо сталих партнерів, багато друзів, волонтерів, втілено дуже багато спільних молодіжних проєктів.
20 lat.
20 років працювати, 20 років організовувати найрізноманітніші проекти, причому шляхетні проекти. Це 7300 днів, я вже порахував. І зважаючи на невгомонність Павляка, ну таке враження, що це тих самих 7300 добрих справ. І що дуже важливо, добрих справ, які єднають українську і польську молоді. Тим більше в таких складних умовах, як війна.
Підтримка ментального здоров'я через культурні практики. Під такою назвою в Івано-Франківську відбувся обласний форум для працівників бібліотек, мистецьких установ, театрів. Основна мета заходу – обмін досвідом психологічної допомоги людям в сьогоднішніх складних умовах війни. Учасники форуму – понад півсотні працівників культури. Головна тема – психологічна підтримка через мистецтво, книгу та театр.
Сьогодні нам дуже допомагають міжнародні організації з психологами, які працюють з людьми різних вікових категорій і різних категорій. Тому зараз важливі заходи єднання, підтримки, і через культуру ми можемо впливати на людей у покращенні їхнього самопочуття і ментального здоров'я. Це є дуже важливо і дає стимули до праці.
Ми зібрали наших керівників бібліотек по всіх громадах, наших керівників закладів культури також по громадах, і для них провести такий форум, тому що кожного дня вони зустрічаються з дітьми, вони працюють з людьми, які кожний день вони переживають цей стрес, І знаєте, зараз я кажу, що кожного з нас професія – це є як професія психолога.
Форум був інтерактивним. Бібліотекарі, до прикладу, провели для його учасників тестові психологічні тренінги.
Наші працівники Івано-Франківської обласної бібліотеки пройшли тренінгові семінари за підтримки ЮНЕСКО, за підтримки уряду Японії і за підтримки по програмі «Ти як», за підтримки першої леді Олени Зеленської. Вони вчилися, вони набувалися цих практик, вони отримали сертифікати.
У бібліотеці для дітей також реалізують міжнародний проєкт з ментального здоров'я. Один із методів – сторітелінг по-американськи, читання книжок у групах, обговорення і навіть створення ігор на основі прочитаного.
Якщо проводити навіть найменше заняття, найменші роботи, і воно дає свій результат. Навіть саме перебування в бібліотеці, навіть саме перебування на якомусь заході, одне, друге, і воно вже дає свій результат. У нас є дуже цікавий проект, такий сторітелінг, це за підтримки уряду, громадської організації американського уряду.
А от у ляльковому театрі Івано-Франківська інший спосіб боротьби зі стресом.
Ми даємо завдання, ми даємо можливість і самим, тобто щось придумати. І саме за допомогою ляльки, саме через ляльку, діти, люди легше проговорюють те, що в них всередині болить, і те, що, може, навіть вони підсвідомо і не розуміють, що воно саме їм заважає, їх болить, а лялька їм допомагає це зробити. Саме ляльковедення, через ляльку вони проговорюють це.
Форум став майданчиком для обміну досвідом, який згодом учасники зібрання планують впроваджувати на практиці. Про збереження давньої історії, українських культурних надбань, звичаїв і традицій дбають в Музеї етнографії Національного заповідника «Давній Галич». Для підтримки архітектурних об'єктів, що перевезені сюди з різних етнорегіонів Прикарпаття і яким здебільшого більше 100 років, потрібні чималі кошти. Зараз в державі складні часи, а тому тут намагаються співпрацювати з міжнародними донорами, аби хоча якось врятувати наші безцінні національні скарби.
Болюча тема як для мене, як для керівника цього музею. Але, ну, Богу дякувати, ми ще поки що справляємося. У 23-му році нам вдалося виграти грантові кошти на перекриття ось цієї гражди. І вдалося все ж таки реалізувати цей проект. Ось далі ми постійно слідкуємо за тими можливостями, які є, і Ну, на жаль, останнім часом трошки вони скоротилися. Але ми підтримуємо це трошки своїми силами, маємо ще десь, скажімо так, старі запаси тих солом'яних сніпків. Десь, якщо, не дай Бог, щось десь бачимо, протікає в якійсь хаті, ми стараємося це вчасно залатати. І, ну, ось таким чином, скажімо так, чекаємо кращих часів.
В Івано-Франківську, як і в усій Україні, вперше відзначили День національної злагоди та культурного розмаїття. Це європейська традиція. 21 травня відбуваються мистецькі заходи, на яких представляють свої культурні надбання, звичаї, традиції представники різних національностей.
Цей день святкується в Європі уже багато років для того, щоб покращити діалог між національними спільнотами та національними меншинами, підкреслити їхнє культурне різноманіття, багатство, багатство мови, культури, заради того, щоб вся Європа, і ми в тому числі, розвивалися і бачили один в одному краще, позитивніше, і вбачали всю багатогранність нашої країни, власне, в тій національній спільноті, яка проживає на нашій території.
Центр польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську з 2013 року займається популяризацією, але теж підтримуванням польської культури, різних традицій. Ми згромаджуємо не тільки дорослих представників або старших представників польської спільноти міста, але також ангажуємо молодь, що дозволяє переказувати цю культуру, традиції, цінності з покоління в покоління. Окрім того, центр також займається такою культурною інтеграцією. Ми стараємось співпрацювати з представниками інших національних меншин, але також будувати мости і діалог польсько-український.
Прикарпаття долучилося до загальноукраїнського ярмарку вакансій, на якому можна було отримати актуальну інформацію про наявність вільних робочих місць тих чи інших професій та можливість перекваліфікуватися за потреби. Особливо важливо це зараз для наших ветеранів, які повертаються з війни.
Основна мета ярмарки – це є ті люди, які шукають роботу, щоб знайшли роботу, ті роботодавці, які потребують робочої сили, щоб були забезпечені кадрами. Найбільше затребувані – це є робітничі професії, це є підсобні працівники, це є крановщики, це є працівники у будівельній галузі, також сфера обслуговування, бармени, офіціанти, продавці продовольчих, непродовольчих товарів.
Ми можемо взяти, значить, необмежену кількість, тому що нам потрібно десь порядка навіть до 50 чоловік готові прийняти. Середня зарплата, у нас зарплата йде від виробітку. Скільки відшив, поопераційна робота, скільки операцій відшив, після того отримує заробітну плату. Пошиваємо, значить, на сьогоднішній день тільки військовий одяг. Це літні польові костюми, вітровологозахисні костюми, утеплені костюми, І це все, що потрібно для наших воїнів.
На сьогоднішній день насправді є проблема з працівниками. У нас є нагальний запит на кухарів, у нас є нагальний запит на помічників вихователя, вихователів, асистента вихователя. Я дуже очікую, що хтось відгукнеться, тому що ми всі розуміємо, що заклад дошкільної освіти – це дуже потрібна сфера, адже кожного дня ми спокійно приймаємо від дітей, від батьків їхніх діток, і вони впевнено крокують на свої місця роботи і сплачують податок в місцевий бюджет.
Я пропрацювала 15 років в лікарні і зрозуміла, що потрібно щось міняти, тому що зміна місця проживання потребує більших коштів, а медична сфера дещо занизька заробітна плата. Я хочу змінити свій напрямок в сторону косметології.
Я хочу йти в ногу з часом, шукаю роботу в більш благодійних фондах. Ну, я би хотіла працювати там, де йде реабілітація наших військових, допомагати, можливо, по професії, а можливо, навчатися.
Вони були першими, хто визначав і виборював демократичний напрям розвитку України. Мовиться про депутатів Верховної Ради України першого демократичного скликання, серед яких і доктор юридичних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Василь Костицький. На зустрічі із студентами юридичного інституту Карпатського національного університету імені Василя Стефаника науковець розповів про історію становлення українського парламентаризму. В травні виповнилося 35 років з часу перших пленарних засідань Верховної Ради України першого демократичного скликання.
Демократичні сили зразу згуртувалися і створили Народну Раду. І це було дуже важливо, бо появилася вперше в українській дійсності опозиція, демократична опозиція. І друге, що демократичні вибори на тій хвилі всенародного пробудження, я би сказав так, дозволили обрати значну кількість представників демократичних, національно-демократичних сил. Третє, що ситуація і Верховній Раді, і Україні була така майже кульмінаційна політична, бо це народне пробудження показало, що в Україні вже є еліта, яка спроможна повести за собою народ, про яку завжди ми говорили. І пригадуємо, що і Міхновський в свій час теж говорив про потребу в національній еліті.
І останнє, що ця потужна демократична хвиля дуже мудро повела роботу, і комуністи, яких було більшість в Верховній Раді, розділилися фактично, залишилися комуністи, а члени партії комуністичної, які за духом не були комуністами, а були українцями переконаними, вони створили інші групи. І час від часу ставали на сторону опозиції. Ну і нарешті останнє, коли стало питання про те, як же ж побудувати роботу, то Народна Рада запропонувала проект декларації про державний суверенітет України, яка 16 липня була прийнята у Верховній Раді. І це фактично, з одного боку, це була програма відновлення незалежної держави, а з другого боку, це була така, може, місія єдності всіх тих депутатів, які були вже на той час у Верховній Раді, єдності навколо інтересів відновлення незалежної України.
З вами була програма «Шлях до Європи». Справедливого і переможного нам миру. А це можливо при абсолютному і однозначному розумінні нашими партнерами, країнами демократичного Заходу, що таке московський тоталітаризм і які небезпеки він несе всьому світу. До зустрічі!